Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А тепер моя улюблена рубрика «Новини з боліт». Почнемо наш дайджест з новини про вояж плюгавого болотами. Набридло цьому недоцарю сидіть у своєму бункері. Його потягнуло до холопів. Тому оцей апариш попхався до столиці найбіднішого болотяного регіону. Це я про Туву, між іншим. А там з моменту його візиту десь 10-річної давнини <laughs> нічого і не змінилося. Дуже зручно. Ось, до прикладу, залізниця. Ще у 2011 році, ну тобто 13 років тому, ось цей от недостратег, якого ви зараз побачите, урочисто заклав перший кастиль у полотно залізної дороги. Ось ви його побачили щойно. Тува – один із кількох болотяних регіонів, де немає залізниці. Нема. Досі немає, бо за 13 років там проклали 0 колій. Лишилися оті нещасних 50 метрів, які й були. Вони починаються з нікуди і йдуть в нікуди. А оскільки дивитися там нема на що, в Туві я маю на увазі, то попхався Ліліпутін у нову школу, куди ж іще? І там Плюгавий провів відкритий урок на тему «Розмова про важливе». Не про залізницю, звісно ж, вони говорили. У школі оцей божевільний він проголосив чергову нову ціль їхньої так званої СВО. Виявляється, війна проти України потрібна для того, щоб захистити дітей Туви.
Около 10 тысяч жителей Республики Тыва принимают самое активное участие в специальной военной операции.
Близько 10 тисяч жителів Республіки Тува беруть найактивнішу участь у спеціальній військовій операції. Вони, ризикуючи собою, своїми життями, своїм здоров'ям, захищають кожного з вас.
Они, рискуя собой, своими жизнями, своим здоровьем, защищают каждого из вас.
Уявляєте, да? Діти у Туві потерпають не від зубожіння і не від рішень російського божевільного диктатора, а від мирних українців, які якось їм погрожують, живучи за 4,5 тисячі кілометрів від цієї Туви. А болотяні держиморди вже так печуться за безпеку оцих дітей, що навіть залізницю не можуть прокласти у те нещасне місто. А для чого? Для того, мабуть, щоб ніхто туди не доїхав. І поки у Туві матрьошки друге десятиліття чекають на залізницю, Ліліпутін розсікає на кілометровому кортежі. Значить, розповідаю. Болотяні пабліки виклали відео кортежу плюгавого недостратега під час його поїздки на Північний Кавказ. Ви тільки уявіть собі, не до царя супроводжувало майже півсотні броньованих автівок. Але і це ще не все. Он ви бачите, з повітря усю цю колісну процесію прикривали ще й два бойових вертольоти. А що? Ну, охорони ж багато не буває.
Через цю кремлівську транспортну орду довелося перекрити величезну трасу, одну, між іншим, на весь той регіон. Що ж лишилося робити холопам, які наглухо застрягли у величезному заторі, спитаєте ви? Ну, звісно ж, спостерігати за всією цією вакханалією з роззявленими ротами і отак телефончиком знімати. Бо безпека не до царя, вона важливіша за усілякі зручності і незручності якихось там холопів. А тепер про болотяну глибинку, де точно ніколи не бачили кортежу Ліліпутіна. Я вам більше скажу, там його ніколи і не побачать, адже дорога розбита в хлам. Місцева маю на увазі, бо її ремонтували десь 2 десятиліття тому востаннє. Це я про челябінське селище Тюлюк. До тамтешніх матрьошок не їздять ані автобуси, ані таксі. От тільки буханочка їздить. А швидку доводиться чекати по 3 години. А як то кажуть, нема сечі у лаптіногих терпіти ці пекельні борошна. Тож вони навіть перейшли до погроз. Але ви не здогадуєтесь, до яких саме. Готові? <laughs> Вони відмовилися йти на вибори губернатора. Тобто оці от матрьошки, у яких дороги нема, думають, що їхній голос, він дійсно має якесь значення, і те, що вони нікуди не підуть проголосувати, допоможе їм побудувати дорогу, яку за 20 років правління Путіна і всієї цієї його шобли ніхто так і не побудував. Рівень мозку – нуль.
Как нам жить? Как нам выживать?
Як нам жити? Як нам виживати?
Сказали, что давно-давно есть проектно-сметная документация еще в 2022 году.
Сказали, що давним-давно є кошторисна документація, ще в 22-му році.
Сколько мы писали, начали вроде говорить, что с весны начнется ремонт, идет какая-то корректировка проектно-сметной документации.
Ви подивіться, скільки тут нас людей. І про всіх нас забуто.
Но когда
Ми прийняли рішення селом, раз ви ігноруєте нас. Наш крик душі не чуєте. Звернення було 3 роки тому. І президенту писали. Раз ігноруєте ви нас, ми, напевно, проігноруємо вас. На вибори ми селом не підемо.
Почули це кукаріку, так? Як з місяця звалились оті, от їй-богу. Не розуміють, що їхній недостратег зайнятий ось цією його так званою СВО. Не до доріг цьому діду зараз, бо ж всі гроші йдуть на ракети і на бомби. Які дороги? Але ж є й хороші новини. Добрі. На болотах вигадали пам'ятки для дружин портянок. Там покрокова інструкція, як себе поводити з героєм, який повернувся з війни проти України. Ну, якщо повернувся, звісно ж, але менше з тим. Так от, якщо портянка все ж таки повернувся додому, то дружинам не радять підходити до свого Ваньки зі спини. І готуватися до агресивних форм сексу, між іншим, теж радять. А ще варто сховати усі рюмки, які є в ізбі, і все одно готуватися до запою свого недохероя. Хоча, ну, там так і написано, власне, якщо демобілізований портянка п'є менше 7 днів поспіль, це ще ок, це не запой, нормально. Складали оцю пам'ятку аж 8 психологів. Ну і тепер її розповсюджують як онлайн, так і друкованими копіями у кількох болотяних регіонах.
Одним словом, настрій у цих от всіх порад, він приблизно такий. Ми ваше м'ясо використали, а вам от інструкцію написали, як із ним жити далі. Ну, щоб не пив. Коротше, от якось живіть тепер з оцим от. Ну, а ми продовжуємо новини з боліт. І, як там люблять казати, немає нічого краще, ніж подохнути на війні проти України. Саме про таке, власне, торочить ось цей от болотяний ФСБівець у рясі. Ось оцей. Ось він, оцей адепт патріарха Кіріла, підлабузник Валерій Саскавець. Під виглядом проповіді він втовкмачує просто в голови матрьошок чергову порцію махрової пропаганди. Нібито християнин, на його думку, ось цього от, призначений для війни від самого хрещення і до смерті. Турун-турун-тун, уп-пум. Все інше, так би мовити, від лукавого, каже ось цей плюгавий. Піп закликає росіянців іти воювати проти України. Що тут дивного? Тому що, каже, рано чи пізно всі ж і так помруть. Тому краще померти на війні, каже оцей от у рясі, аніж в лікарні від раку. Послухайте, я не брешу.
Померти кожному належить обов'язково, абсолютно необхідно. Якщо померти доведеться все одно, то краще ж померти за Христа. Це ж набагато краще, ніж від раку в лікарні там, у памперсах. Тож набагато краще померти за Христа.
Та за якого Христа ти, борода мохната? За Путіна усі ваньки мруть на війні проти України. Ну не призначена ось ця країна 404 для життя. Тут можна тільки вмирати. І вмирати не просто так, а за свого недоцаря. Разом з московською церквою стати гарматним м'ясом ваньок затято агітує й болотяне міністерство вбивства. Збочена фантазія оцих от клоунів зригнула черговий недошедевр. Для хлопчиків, зроблених із бананового смузі, там зробили окрему агітку. Ну, тут краще один раз побачити, що я буду переказувати.
З чого ж зроблені наші чоловіки?
Из татушек
Татушок і проколотих вушок? Ілюзій та бананових смузі?
и банановых смузи, сладких
Із солодких тістечок та брендів одягу зроблені наші чоловіки?
сделаны наши мужчины.
З багна вони зроблені. Ось до якого абсурду можуть призвести спроби знайти свою цільову аудиторію. Тобто, ось ця от реклама для тих, хто готовий проміняти звичне, комфортне життя в багні, ну, або не в багні, на дрон у голову. А наші оператори дронів точно покажуть, з чого зроблені ось ці російські солдатики. Але спойлер – з багна. І на сам кінець до великих болотяних геополітичних перемог. Один людожер подарував іншому коней. Ботоксний недофюрер відправив північно-корейському диктатору корішу своєму Кім Чен Ину 19 жеребців і 5 кобил. Про це пише газета The Times.
Усі коні породи орловський рисак, яку нібито дуже полюбляє Кім. До КНДР коней доправили туту залізницею. 2 роки тому Москва вже відправляла до Північної Кореї три десятки оцих отигого. А цього літа з КНДР на болота прислали пару собак ексклюзивної породи хунсан. У відповідь плюгавий опариш подарував Пхеньяну майже пів сотні, здогадайтесь кого? Кіз. Ось такі вони високі дружні відносини двох диктаторів. Поки народонаселення виє від зубожіння, усі от людожери міряються своїми подарунками.